Сьогодні в Маріуполі стартує проект «Безкоштовні курси української мови». Я з Києва, я координую викладачів, оскільки це всеукраїнський проект. І сьогодні ми відкриваємо його в Маріуполі разом з маріупольською громадою і всіма охочими, котрі долучилися до заходу.
Ну да. Я ожидал, что будут желающие, там не всякого сомнения, потому что это, ну, оно ж в воздухе носится, в эта необходимость, понимаете? Подумайте сами, подумайте сами. 25 лет независимости нашей страны, вот в этом году будет. У нас в нашем городе ни одно заседание городского совета не происходило на украинском языке. Это не удивляет никого из присутствующих? Пожалуйста, кликните на городской сайт. Он на русском языке. Даже никто не сделал усилия, чтобы его, допустим, ну, украинизировать. Да? У нас есть прекрасный драматический театр, но все представления идут почему-то на русском языке. Да, статус русского, но тут есть некий моральный аспект. А дитячі вистави, наприклад, неужели нельзя ни одну детскую виставу провести на украинской мове?
Ми, власне, цей проєкт, ведучи уже в 17 містах України, також відкрили курси для переселенців в Тернополі і у Львові. І працюємо, перемістилися з Луганська, Донецьку і Севастополя, ми перемістилися в такі, бо раніше, коли ми планували, що ми будемо тільки в обласних центрах. Але так склалося, що ми перемістилися, зараз скажу так, це слово, в прифронтову зону, це Сєвєродонецьк, Дружківка, Костянтинівка, сьогодні Маріуполь, ще Слов'янськ у нас є, тобто всі міста. Попри те, що ми просто освітній проєкт, який викладає українську мову, ми ще робимо різні культурно-мистецькі заходи. І я думаю, що до вас ми приїдемо не з одним письменником, який буде презентувати свої книжки, розповідати про них і ділитися, не знаю, чимось хорошим, чимось добрим, великим, вічним.
Це і російське, і українське. Воно трошки інакше має своє звучання.
Вчера случайно об этом узнала, при мне вешали это объявление в театре. И пришла, потому что мне очень хочется говорить украинской мовой. Я мысленно говорю, я читаю украинской мовой. Ну, разговариваю, привыкла так на русской мове. Хотелось бы українською мовою розмовляти.
Ну, дивіться, як у вас вийде. Якщо заповнити українською, це буде вже великий плюс.
Курси розраховані на те, щоб людей навчити української мови, щоб вони не боялися, щоб був оцей бар'єр, щоб вони могли перейти з російської на українську. Інколи багато так чую: я хочу розмовляти, але не можу. І, звичайно, такий бар'єр російськомовної людини Для того ці курси, щоб цей бар'єр можна було переступити. Це по-перше, розмовляти українською мовою. Ну, можливо, комусь потрібно на роботі теж заповнювати папірці, всякі документи, теж потрібно українською мовою зараз. І не питати, бігати десь когось, а самому знати. Ну і взагалі, можливо, ще і в людей патріотизм, патріотичні якісь почуття прокинулися. Я бачу, що Маріуполь трошки оживає, стає українським містом.
Окрім, щоб не зупинятися так глибоко, ваші викладачі.